Вітаю вас, друзі! Як ви вже напевно знаєте, учора у тимчасово окупованому Херсоні абсолютно нічого не відбувалося.
Ничего не случилось.
С утра показывает, Антоновский мост стоит.
Никакого ущерба нет.
Никаких проблем.
Проблем это не составит.
Это вообще никак ни на что не влияет.
Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, надо отрабатывать.
І хоча окупанти та їхні пособники запевняли, що нічого не сталося, щось усе ж таки произошло.
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Что произошло?
Произошло від'ємне будівництво Антонівського моста у Херсоні, і це створює дуже серйозні проблеми для російських загарбників.
По мосту действительно были нанесены удары.
Нанесли удар по Антоновскому мосту.
Мост на самом деле действительно был обстрелян.
Противник вновь нанес удары по Антоновскому мосту.
Повреждения серьезные, но не смертельные.
Я вже традиційно вам нагадую, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо якраз про те, як Збройні сили України відрізають російським загарбникам усі шляхи відходу та постачання у Херсонській області. Давайте пригадаємо, як наші військові знищують той самий Антонівський міст. По-перше, це красиво.
И сюда же нанесли удары как раз вот по той стороне, которая была обстреляна. Общая картина моста. Просто мост фактически находится вот в таком состоянии.
То есть американская хваленая техника задачу-то решить не смогла.
І ви особливо зверніть увагу на високу точність цих влучань, тому що били то не один день і не один раз, але ракети клались постійно в одне й те саме місце.
Еще больше разорвало на куски как раз вот. Практически в то же самое место ударили.
Ну, что-то какие-то не очень точные.
Не очень.
Ракетчики.
Поки іще живий зрадник України Кирил Стремоусов запевняє російських пропагандистів, що насправді ніякої проблеми немає, що міст усе одно працює.
Евгений, связь восстановлена, как, собственно, и движение, как мы говорили, по мосту чуть-чуть проходит, а по нему даже можно проехать.
Але тут же його слова заперечують російські пропагандисти, які кажуть, що колона військової техніки росіян не змогла там проїхати.
Нас не пропустили через тот самый Антоновский мост, который накануне трижды Обстреляли вооруженные силы Украины. Разворачиваются и военные машины.
Как раз этим мостом только и пользовались местные жители.
Та й взагалі, оцей Антонівський міст через Дніпро, той самий, який насправді надзвичайно важливий для російських загарбників, не має ніякого військового значення.
Этот мост никакого стратегического значения на данном этапе, особенно для специальной военной операции, не имеет.
Проте Стремоусов, як завжди, бреше. Бреше і своїм кураторам, і російським пропагандистам, і самим росіянам. Бреше навіть щодо незначних на перший погляд деталей.
Как далеко противник от вас, вот украинские позиции?
Я думаю, что это около 40 километров.
І це неправда, тому що найближчі позиції Збройних сил України до Антонівського моста станом іще на декілька днів тому були розташовані на відстані близько 20 кілометрів. Але ви знаєте, друзі, я звернув увагу і ще на одну надзвичайно цікаву деталь, яку учора ніхто не помітив.
На Антоновском мосту не видно никаких существенных повреждений опор.
Пропагандисти показали дуже важливе та цікаве відео. Ви уважно, пильно придивіться до ось оцих пірамідок на воді. Це не просто якісь там пірамідки. На іншому відео їх дуже добре видно. Річ у тім, що це спеціальні радіолокаційні прилади, відбивачі сигналу, які мали би, по ідеї, завадити ракетам влучати у Антонівський міст. Але, як ви бачите, це загарбникам чомусь не допомогло. Не допомогли їм також і їхні брехливі розповіді про те, що начебто усі ракети, які були випущені із хаймарсів, були точно 100% збиті.
Не получилось. Всю ночь стреляли, и наш ПВО работало.
Над населенными пунктами Антоновка и Брилевка Херсонской области, а также городом Херсон перехвачено 10 снарядов реактивных систем залпового огня «Ольха» и «Himars».
Очень много позбивали. И хаймарсов позбивали.
І що особливо смішно, буквально за один день до того, як усе це сталося, російські військові розповідали про те, як вони вже навчилися збивати усі ті ракети Хаймарса.
Это реактивные снаряды «Himars». Но со временем мы научились бороться с ними. Сейчас проблем не составляет бороться и с данной системой.
Буки, Тора, Панцири работают в высшей степени эффективно.
А тепер давайте, друзі, поговоримо із вами про те, у якому скрутному становищі зараз опиняється російська армія у Херсоні. Вона практично стає там заблокованою, тому що Антонівський міст – це головний великий міст через Дніпро, який розташований поблизу Херсона. І відрізання загарбників від іншого берега Дніпра Означає, що вони не зможуть перекидати військову техніку, особовий склад, боєприпаси як до Херсона, так і із нього, якщо їм раптом доведеться тікати. Але це далеко не єдиний міст, який учора уразили Збройні сили України.
Да, целью ракетного обстрела оказался Антоновский мост, и чуть выше по течению есть еще железнодорожный мост, туда тоже две ракеты прилетели.
Міст, про який каже зрадник України Сальдо, це міст поблизу Антонівського, залізничний. Він доволі невеликий, але він учора також зазнав руйнувань. Це означає, що загарбники не зможуть його використовувати.
Все.
Для того, щоб перетнути Дніпро, у окупантів лишається тільки один міст. Це міст поблизу Нової Каховки, який розташований на дамбі, але і по ньому також вже прилітало. І окупанти намагалися його залатати. Ну і звісно ж, також уразили Збройні сили України нещодавно і міст через річку Інгулець поблизу села Дар'ївка. Загарбники почали там поруч вже зводити понтонні переправи. При цьому, щоби українці не побачили ці переправи, росіяни почали накривати їх гілками з дерев. Це точно має допомогти. Фактично, російські загарбники опинилися у такому становищі, що їхні сили заблоковані. Єдині варіанти, які у них лишаються, це або перепливати Дніпро, або зводити понтонні переправи, які досить швидко можуть знищити Збройні сили України, або використовувати авіацію та сідати у Чорнобаївці.
На исход боевых действий, контрнаступление бесполезное, это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет, это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Тим часом у самому Херсоні досить активно діє партизанське підпілля, яке влаштовує загарбникам регулярні свята.
Было взорвано самодельное взрывное устройство, начиненное там гайками, болтами, и оно было взорвано как раз по пути выезда машины патрульно-постовой службы.
На вулицях тимчасово окупованого Херсона також місцеві мешканці залишають ось отакі чудові послання для російських загарбників, щоби ті прекрасно розуміли, що їм немає куди зараз подітись, а контрнаступ вже фактично почався.
Контрнаступление на юге Украины анонсирует контрнаступление. Резников объявил о готовности к контрнаступлению.
Контрнаступление на юге.
Контрнаступ!
На цьому тлі дуже цікаво тепер почали лунати заяви від гауляйтера, очільника окупаційної адміністрації російських загарбників Сальдо, який, виявляється, хоче перемовин.
Давайте кончать, давайте заканчивать И переходить вот все-таки к каким-то переговорам, потому что любые такие военные действия, они все равно закончатся переговорным столом.
І це ми іще абсолютно нічого не починали. Херсон буде вільний, уся Україна буде вільна, і Крим також буде деокуповано. І ці історії із мостами у Херсонській області, я переконаний, це також і репетиція для Кримського моста. До речі, дякую нашому агентові Філіпу Кіркорову за те, що днями його для нас відзняв.
Крымский мост. Ух ты. Красота какая.
І поки наші військові знищують російських загарбників на підступах до Херсону, російський пропагандист вже, мабуть, в тисячний раз підіймає брови, щоби взяти Київ.
Сейчас вот они на Херсон. Идеальный вариант для того, чтобы нанести удар по Киеву. Вот если они сейчас вот полностью сконцентрируются и пойдут туда, самое оно долбануть по Киеву.
Да, там.
Звісно, друзі, я чудово усвідомлюю, що контрнаступ для наших військових — це далеко не легка прогулянка, тому що у нас є дуже серйозний супротивник, і навіть відрізаний він від основних сил буде чинити супротив. Та я бачу, що наші війська досягають успіхів. Я бачу, що вони поступово знищують усіх цих загарбників, які прийшли на нашу землю. І я переконаний, що ЗСУ рано чи пізно виб'ють їх із кожного регіону, із кожного українського міста. Але поки ми із вами маємо усі працювати на перемогу. Тому я, як завжди, традиційно нагадую: підтримуйте українську армію. Якщо хочете бачити звільнені українські міста та села, підтримуйте українську армію. Якщо хочете помсти за ті воєнні злочини, які вчиняють росіяни, підтримуйте українську армію. Якщо ви хочете, щоб українська держава існувала, то підтримуйте українську армію. І якщо ви хочете, щоб існували ви, то підтримуйте українську армію. У будь-якій ситуації допомагайте Збройним силам України, а вони показуватимуть чудові результати.